Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити з вами про страховий стаж під час війни, які періоди вам зараховуються, які ні, на що вам необхідно звернути увагу і як діяти в тій чи іншій ситуації. Зараз більш детальніше все вам розкажу. Хочу нагадати, що таке страховий стаж, що згідно чинного законодавства України страховий стаж – це період, протягом якого ви підлягаєте загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню та за який щомісячно сплачено страхові внески в сумі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Для того, щоб вам зараховувався страховий стаж, якщо ви працюєте, необхідно, щоб за вас роботодавець сплачував страхові внески, а якщо ви підприємець, відповідно, ви маєте сплачувати страхові внески за себе та своєчасно звітувати про це, тобто подавати необхідну звітність. Законодавством України передбачені випадки під час дії воєнного стану, коли відповідні внески роботодавці, в тому числі, якщо ви фізична особа-підприємець, можете їх не сплачувати. По-перше, це якщо ви, як працівник, перебуваєте у відпустці без збереження заробітної плати за свій рахунок, якщо з вами призупиняють дію трудового договору і проходження військової служби мобілізованими працівниками. Тобто, якщо працівника вас мобілізували і ви проходите на даний момент військову службу. З 1 березня, хочу нагадати, 2022 року та впродовж 12 місяців після скасування воєнного стану дозволено не сплачувати страхові внески за себе підприємцям. Але відразу вам скажу, якщо ви їх не сплачуєте, відповідно, страховий стаж вам не зараховується. Якщо ви від 1 березня 2022 року не сплачуєте єдиний соціальний внесок, відповідно, страховий стаж вам не зараховується. Стосовно мобілізованих працівників, які проходять військову службу, роботодавці можуть не сплачувати страхові внески за мобілізованих працівників, але все ж таки час проходження військової служби зараховується таким громадянам до їхнього страхового стажу, стажу роботи, стажу роботи за спеціальністю, а також до стажу державної служби. Відповідна гарантія у нас передбачена законом України про військовий обов'язок і військову службу. Тобто, якщо вас мобілізують, ви можете не хвилюватися, навіть якщо за вас не сплачує роботодавець страхові внески, час проходження військової служби вам зараховується до страхового стажу. Крім того, до страхового стажу працівника зараховуються періоди простою, враховуючи, що за цей час роботодавець зобов'язаний сплачувати за вас страхові внески у сумі не меншій, ніж мінімальний, та час роботи за сумісництвом і суміщенням.
У разі призупинення дії трудового договору з вами, відшкодування заробітної плати та страхових внесків у повному обсязі покладається на державу, яка здійснює збройну агресію проти України. Що це означає для нас з вами? Що страховий стаж за період призупинення дії трудового договору працівника мають нарахувати після притягнення країни-агресора до відповідальності. Однак, як це буде працювати на практиці, мені досить складно на даний момент сказати. Якщо будуть якісь більш зрозуміліші роз'яснення, як це буде працювати на практиці, я обов'язково з вами поділюсь. Що ж робити, якщо призупинили з вами трудовий договір, ви не хочете, щоб у вас перервався ваш страховий стаж, тому ви можете, щоб не втратити свій страховий стаж за відповідні періоди, можете скористатися декількома варіантами. Ви можете, по-перше, влаштуватися на роботу за сумісництвом без припинення трудових відносин. Ще як варіант, ви можете зареєструватися як фізична особа, як підприємець і самостійно щомісячно сплачувати за себе страхові внески. В такому випадку вам теж буде зарахований страховий стаж. Надавати послуги або, наприклад, виконувати якісь певні роботи за договорами цивільно-правового характеру, відповідно, теж будете сплачувати страхові внески за себе, і вам буде рахуватися страховий стаж. Або ж ви можете звільнитися з роботи, щоб не втрачати цей період, стати на облік в центр зайнятості і шукати нову роботу. Отака ситуація стосовно страхового стажу станом на сьогодні під час дії воєнного стану. Тому, бачите, варіанти є різні. Вибирайте для себе найбільш оптимальніший. Завжди контролюйте питання сплати роботодавцем за вас страхових внесків і під час дії воєнного стану, і без воєнного стану, тому що бувають різні насправді ситуації, що коли ви досягнете пенсійного віку, можливо, навіть місяця або тижня вам не буде вистачати для того, щоб вам призначили пенсію. Тому, будь ласка, стежте, слідкуйте в першу чергу за цим самостійно. Якщо ви фізична особа-підприємець, то я вам все ж таки раджу сплачувати єдиний соціальний внесок. Тобто, якщо ви продовжуєте свою роботу, ви працюєте, отримуєте дохід, обов'язково сплачуйте, тому що ці періоди, за які ви не будете сплачувати щомісячно єдиний соціальний внесок, вам його просто не зарахують в ваш страховий стаж, і коли ви будете виходити на пенсію, можливо, вам того року, 2 років чи 3 років не буде дійсно вистачати для того, щоб ви змогли вийти на пенсію, наприклад, за віком. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, контролюйте це питання і пам'ятайте, що вихід є з будь-якої ситуації. Підписуйтесь на канал «Юридична барахолка». Бережіть себе та свої сім'ї.